На території трьох районів Одеської області – Білгород-Дністровського, Овідіопольського та Біляївського районів – розкинувся Нижньодністровський національний природний парк, де унікальність біологічного різноманіття, наявність рідкісних видів флори та фауни дало можливість передати її під егіду міжнародної охорони. Дельта річки Дністер є унікальною, бо донині збереглися місця, де ще не ступала нога людини. На відміну від Європи, яка майже повністю заасфальтована, Одеська область може похвалитися наявністю рідкісного і унікального тваринного та рослинного світу.
Мета створення парку – це в першу чергу, звичайно, збереження. Збереження оцих унікальних природних от таких відмітимо місць, які вдалося ще зберегти і до наших днів. Ну, збереження і відтворення, ну і раціональне використання.
Загальна площа Нижньодністровського національного природного парку становить 21 311 гектарів, в тому числі 3700 гектарів земель, що надаються йому в постійне користування, та 17 611 гектар земель, що включені до його складу без вилучення у землекористувачів, на яких здійснюється традиційна господарська діяльність з додержанням загальних вимог щодо охорони навколишнього природного середовища.
У 1993 році якраз Одеська обласна рада прийняла створення іменно такого заповідного урочища. І якраз це війшли ці землі, які були це території Білгород-Дністровського і Біляївського районів. І практично вони і сьогодні становлять як територію, ну, якщо будемо говорити за зонування, то це і територія заповідна зона, там, де практично забороняється, ну, всі такі види діяльності, господарська діяльність і так далі, тільки перебування безпосередньо інспекторів.
1 жовтня 1993 року рішенням Одеської обласної ради було створено заповідне урочище Дністровські плавні площею 7620 гектарів, яке і стало ядром для створення Нижньодністровського національного природного парку. У 2010 році було внесено зміни до закону України про природно-заповідні об'єкти, згідно з яким на території парку забороняється полювання. Таке рішення Верховної Ради мисливці прийняли не із захватом. Тому і не дивно, що досі між захисниками природи та єгерями є непорозуміння стосовно полювання на території Нижньодністровського національного парку. Окрім вище зазначеної проблеми, великої шкоди рослинному і тваринному світу парку спричиняють пожежі, 90% яких виникають через людську недбалість.
Звертаємося до жителів Білгород-Дністровського району, інших районів, щоб, звичайно, уникати цього, щоб досить таки поводити себе, чи перебуваючи на території, чи на рибалки, чи, можливо, на суміжних територіях, також перебуваючи на полюванні і так далі, щоб не допускати, щоб виникали ці пожежі, які наносять дуже великої шкоди.
У разі, якщо пожежа все ж таки трапилася, то періодично працівники парку здійснюють покіс придорожнього очерету, аби не допустити розповсюдження вогню, який знищує флору і фауну. А на тих, хто зумисне розводить багаття на території парку, очікує покарання.
Те, кто занимается разведением костров, или умышленно, или же неумышленно, ждет штраф. Это уже будет предусмотрено судом, но это порядка 300 гривен. И тут же рассчитывается ущерб. И учитывается количество территории или площади, которая выгорела. Это как может быть от 1 метра, ну и уже заканчивая гектарами.
У межі парку включені частини двох водно-болотних угідь міжнародного значення – міжріччя Дністра Турунчука та північна частина Дністровського лиману, які охороняються Рамсарською конвенцією.
От на території парку два такі так звані угіддя Рамсарської, які відносяться до Рамсарської конвенції. Це практично от територія оця відноситься 20 тисяч гектарів, тобто південний берег Дністровського лиману 20 тисяч гектарів. І тут, виходить, теж ця територія, от заповідне урочище, між річками Дністер і Турунчук, це теж 7 тисяч гектарів відноситься до от такого, будемо говорити, до Рамсарської конвенції.
Завдяки унікальним природним умовам і збереженню типових ландшафтів територія Національного природного парку характеризується надзвичайно високим різноманіттям фауни та флори. З них у Червону книгу України занесені 9 видів риб, 20 видів комах, 2 види рептилій, 20 видів ссавців, 58 видів птахів. На території парку зареєстровано більше ніж 700 видів вищих рослин, з яких 28 рідкісні. Деякі види рослин та тварин занесені також до Європейського червоного списку та до списку рідкісних видів Міжнародної спілки охорони природи. Саме тому дельта Дністра є природним багатством світового надбання, яке необхідно оберігати від негативного самовільного впливу людини.
На сегодняшний день руководством парка поднимается вопрос о том, чтобы на территории, а именно река Глубокий Турунчук, запретить промысловый лов рыбы и привести полностью эту территорию как территорию рекреации для любительского рыболовства.
Потому что на сегодняшний день на этой территории ведется промысел всего лишь тремя звеньями. Вылов там минимальный, зарыбление пользователем осуществляется тоже на минимальных, будем говорить, 10% от вылова. На эту сумму проводится зарыбление. А государством, то есть с учетом налогов любителей, которые оплачивают любительское рыболовство, на сегодняшний день провелось зарыбление порядка 100 тонн рыбы с этих рыболовов-любителей. Ну и будем говорить, на сегодняшний день большое количество рыболовов-любителей, им сегодня негде производить тот же самый любительский лов рыбы, негде людям отдыхать. А территория парка предназначена, и прямое ее назначение, будем говорить, как зона рекреации для посещения парка, для лова рыбы, для отдыха населения, как жителей коренного населения, так и при тех, которые приезжают.
А где могут все-таки любители осуществлять этот вылов рыбы?
На всей территории рекреационных зон территории парка.
Какие именно рекреационные зоны, где они находятся?
То есть река Глубокий Турунчук,
Угу.
береговые участки реки Днестр, район села Николаевки, в том числе включая Горгульский залив, там спокойно люди могут производить как любительский лов рыбы, так и посещение парка.
На жаль, культура поведінки людей на території скверів, лісів, парків сьогодні прирівнюється до нуля. Добре в лісі посидіти, курочку поїсти, пивка випити, але ж за собою треба вміти і прибирати. А так один насмітить, другий, третій, і через деякий час з національного парку нічого не буде, а лише суцільне сміття. Принаймні, все до цього йде. Якщо я не помиляюся, то те, як себе поводити на природі, вчать дітей ще в школі. Напевно, люди, що тут насмітили, пропустили цей урок, а потім дивуються, чому забороняють пиячити, справляти дні народження на природі тощо.
Уважаемые жители, попрошу вас, любите нашу природу, убирайте за собой. Никто не против того, чтобы посещали наш парк. Законодательство наше предусматривает и благоприятствует всему тому, чтобы этот парк посещали. Будьте добры, относитесь к природе, как вы относитесь к своему дому.
Окрім збереження, відтворення та раціонального використання типових та унікальних природних комплексів пониззя річки Дністра, що мають важливе природоохоронне, наукове, естетичне, рекреаційне та оздоровче значення, відділом екоосвіти та рекреації Нижньодністровського національного природного парку було розроблено та затверджено 4 екологічні маршрути.
Царство птахів, Дністровська Амазонія, Старий Турунчук, Блискучий Ібіс та одна екологічна стежка Острів Гонтаренко, з якими, шановні глядачі, ми познайомимо вас у наступних випусках передачі.